Приклад патріотизму і незламності 29 січня 1918 року продемонстрували українці у бою під Крутами. Через 97 років після цієї історичної події у Бурштині вшанували пам'ять героїв.
Гори, гори, моя свіча за рідних дорогих, за тих, хто вже пішов від нас.
А важлива ця подія була для історії українського народу завжди, а на сьогоднішній день вона особливо актуальна, тому що також показує боротьбу наших хлопців, нашого народу, нашого юнацтва зараз також проти московської навали, як і тоді у 18-му році.
Основна мета заходу, кажуть організатори, показати історичне минуле та сприяти формуванню патріотичних почуттів серед молоді.
У нас в залі буде молодь, у нас буде багато студентів, буде багато школярів дорослого віку, молоді призивного віку. Ми хочемо, щоб вони бачили, як їхні предки боролися за волю українську, так і зараз, щоб вони усвідомлювали, яка йде боротьба і наскільки це важливо для нашого народу.
За що тебе? За Україну, друже мій. Ти знаєш, і мене за неї вбили. Та це було вже років майже 100. Тоді померли ми, щоб ви нам жили. А вас вбивають, вас тепер за що?
Про боротьбу за Україну, як ніхто знає, Микола Яцьків, голова районного братства ОУН-УПА.
Вони були ще зовсім молодими, вони не були свідомі тої військової тактики боротьби, але вони їхали, їхали майже на вірну смерть, але їхали туди під Kruty, щоб зупинити оту банду Муравйова, яка йшла на Київ.
Герої Крут віддали своє життя за батьківщину, тож пам'ятаймо про них і не забуваймо про наших теперішніх героїв, котрі захищають державу на Сході. Віталіна Запорожець, Ігор Гусак, новини, телеканал РАІ.